А тепер переходимо до дослідження фізичних властивостей тіл і речовин. Вам знадобиться наступне обладнання: мірні склянки, мірна ложка та магніт. Та такі речовини, як кухонна сіль, цукор, соняшникова олія, крохмаль або мука, пігулка активованого вугілля, залізний цвях, пластмасова скріпка, вода. Пам'ятайте, що під час виконання дослідження необхідно дотримуватися правил безпеки. Давайте розглянемо послідовність виконання дослідження. Спочатку розгляньте колір, з'ясуйте запах і блиск наявних тіл і речовин. Визначте, чи є серед них прозорі. Далі по черзі піднесіть магніт до залізного цвяха і пластмасової скріпки. Що спостерігаєте? Перевірте, чи притягуються магнітом інші тіла і речовини. Запишіть, що вдалося виявити. Наступним кроком дослідіть розчинність цукру, кухонної солі та крохмалю у воді. Для цього відміряйте і налийте у 3 склянки воду кімнатної температури об'ємом по 50 мл. У першу склянку помістіть одну мірну ложечку цукру, у другу – одну мірну ложечку кухонної солі, а у третю – одну мірну ложечку крохмалю. Ретельно розмішайте вміст кожної склянки. Для запису результатів у зошиті використовуйте таку таблицю. На підставі одержаних результатів дослідження об'єднайте тіла і речовини в групи за спільними фізичними властивостями. Наступним кроком за результатами дослідження зробіть висновок до практичної роботи та запишіть його в зошит. У висновку зазначте, які методи ви використовували для виконання практичного завдання, а також які спільні та відмінні властивості мали досліджувані тіла і речовини. Зошити з практичними дослідженнями надішліть вчителю на перевірку. Отже, сьогодні на уроці ви дослідили і дізналися, що тіла і речовини мають спільні і відмінні фізичні властивості. Їх можна виявити за допомогою методів спостереження та експерименту. Тепер вам до снаги розрізняти речовини за їхніми фізичними властивостями, пояснювати, навіщо вивчати фізичні властивості речовин та досліджувати фізичні властивості тіл.